Після кількох холодних днів із заморозками на Івано-Франківщину повертається тепло. Уже найближчими днями синоптики прогнозують потепління до вісімнадцяти градусів вище нуля. Детальніше розкажуть наші журналісти.
За останні декілька днів на Прикарпатті суттєво похолоднішало. Температура неодноразово опускалася нижче нуля.
У нас відбулося вже стихійне явище, досягло критеріїв стихійного явища зниження температури, і в Франківську відмічалось мінус шість цілих шість десятих градусів морозу. А попередня цифра, яка була мінімальна для цього дня, для двадцять першого жовтня, це було п'ять і п'ять градусів в сорок дев'ятому році, в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році зафіксована. Тобто маємо вже такий маленький кліматичний рекорд з мінусом. І у нас двадцять третього числа фактично вже йде температурний режим три вісім тепла вночі і до п'ятнадцяти градусів в день. Прогрів до п'ятнадцяти градусів. А в окремі дні, от двадцять третє, двадцять четверте, у нас може бути навіть до вісімнадцяти градусів.
Для прикарпатців така осінь не дивина. Проте більшість все ж чекає на потепління.
Вже сапожки зимою витягну <laughs> наразі. Кажуть, що має бути бабине літо. Його ще не було, походу, так що, я думаю, чекають всі. <laughs> Чекають всі. Шкода цих морозів, бо трошечки перебило дещо, але, але нічого, жити можна.
Напевно, що зранку е, люди одіваються, я виходжу трохи пізніше, мені так дуже зручно і дуже... Зранку нам, ну, дійсно <laughs> холодніше набагато.
Сонячно, тепло, без дощу, з золотими деревами, все класно. Бачите, з малим можна погуляти. Чекаємо, буде тепло, ще походимо в шортах. А так, ну, звісно, зима наближається.
Синоптики прогнозують, що після кількох днів потепління температура може знову різко змінитись.
З двадцять четвертого числа у нас буде проходити холодний атмосферний фронт. І звідси вже з цієї дати задощить практично е- аж до кінця місяця. Але це не буде постійний, е, ну, тривалість опадів буде от постійною практично. Ні, це буде з перервами, в якісь дні це буде вночі проходити, ну, дощі, в якісь дні це буде вдень.
А ще додають, справжні заморозки прикарпатці відчують вже наприкінці жовтня або ж на початку листопада.